Усім привіт! Вже пройшло більше місяця, якщо бути точнішим, 39 днів з моменту запуску цього 15-літрового морського акваріуму. Якщо ви пам'ятаєте, то цей акваріум був запущений із готового комплекту фірми Aqualighter. Він виконаний із надпрозорого скла, а також в своєму комплекті має морський світильник і також фільтр, такий рюкзачок прозорого кольору. Загалом хочу нагадати те, що я запускав його на оживленому сухому рифовому камні. В якості ґрунта використовується коралова крошка на дні. І, відповідно, засолював я на солі Fauna Marine. Тому прошу, давайте розглянемо, власне, а які зміни відбулися за ці 39 днів. Ну і з того, що перше це кидається в око, це те, що я встановив акваріум на поличку. Поличка була куплена бувшого використання на OLX за 450 гривень. Вона чітко розміром 25 на 25 під розмір самого акваріуму. Вона виконана в стилі лофт, в принципі, гарненька. Зауважень до цього немає. Так, подивимось трішки ближче. Якщо ви бачите, стінки акваріума заросші повністю. Я за цей час його не чистив. Я, в принципі, нічого не робив, зокрема, тільки те, що додавав осмос взамін той, який випарувався. Ну і, відповідно, періодично вимірював сольоність, щоб підтримувати правильний режим. Також додав сюди своїх перших жителів. Насамперед, це моя актинія, яка приїхала із моєї основної системи. І також додав, я, правда, не пам'ятаю, як воно називається, чи або кенійське дерево, або капнела, щось на кшталт цього. Тому що воно вже займало в основній системі дуже велике, багато простору, тому все ж таки вирішив його відсадити сюди. Загалом по темі відео, перше, це пропоную зараз почистити скло, навести такий порядок. І далі вже більш ближче роздивимося те, що відповідно знаходиться в самої банці. А там все-таки вирує життя. Спеціально для цього акваріуму я купив ось такий маленький скребок. В принципі, конструктив в нього досить простий. Є також ручка, а клінер це також цієї фірми Aqualighter. Загалом дуже непогано і думаю, для скла в 5 чи 6 мм буде цього достатньо. Тому давайте приступимо до чистки наших стікол.
Так, і знову прикрию покривним склом, щоб, якщо будуть каплі, щоб воно не розліталося. Так, ну, думаю, весь процес, той, як я чистю скло, знімати не буду. Зараз я його почистю і далі повернусь до вас знову. Ну, власне, ось така муть піднялась після того, як я почистив акваріум. Так, не все ідеально, але загалом я потім в таких тонких місцях я привик уже звичайною кредитною карткою вичищати те, що залишилось в кутах, на ребрах. Тому, в принципі, давайте зараз фільтр забере цю всю муть, почисте, і вже далі, тоді, коли буде чиста водичка, включимось та, власне, покажу щось цікаве із цього акваріуму. Так, ну, загалом пройшло десь близько 30 хвилин. Основна маса муті вже відфільтрована, тому давайте подивимося ближче, що, власне, цікаво є в цьому акваріумі. Так, ну, якщо вважати всі етапи розвитку акваріуму, да, то зараз і першим тим, з чим я зустрівся, це діатомові водорослі. Діатомові водорослі покрили основну декорацію, а також коралову крошку пісок. Ну, сказати, що його дуже багато було, то не можу сказати. Коли я запускав ще в минулому році, в жовтні місяці, свою основну систему, то діатомових було набагато більше. І проблема ця була набагато ширша. Ну, все ж таки, за рахунок того, що було живлене СРК, я думаю, в ньому все ж таки були необхідні мікроби, ну і бактерії, і які, власне, дали більш легкіший, більш м'якший старт для цієї системи. Ну, думаю, результат за 39 діб досить хороший, але якщо ви бачите, все ж таки є які обростання на основній декорації на цьому камені, але я думаю, що все ж таки з часом все це пройде.
Загалом по параметрам. Параметри я ще не вимірював, тому в цьому відео ми заміряємо нітрат, фосфат. Карбонатну жорсткість, я думаю, немає сенсу особо вимірювати, тому що, ну, споживачів її не досить багато. Ну, <laughs> не то, що не досить багато, а зовсім немає, якщо равликів не вважати. Так, ну, власне, по живності. Те, що я і казав, тут вже знаходиться декілька тижнів актинія. Насамперед, ну, для того, щоб пересадити актинію з основної системи сюди, це ще той квест, і ще тим, що вона в мене також сиділа на основній декорації. І, власне, в досить такому <clears throat> скритому просторі, то загалом це був цілий квест. Сказати, що все було безболісно, не можу сказати. Все ж таки актинію трішки пошматував. Але, в принципі, загалом за декілька тижнів вона відновилася і вже досить так бодренько вона переміщалася по самій банці. Ну, зараз вона знаходиться в мене, зараз наведусь ближче, отут під декорацією, якщо ви бачите. Все ж таки вона осіла там і вже знаходиться днів зо 5, десь так. Ну, сама, власне, капнела чи кенійське дерево, чи як воно правильно називається, підкажіть, будь ласка, в коментарях. Будь ласка, нагадайте. Вона приїхала з основної системи десь також тиждень тому. Ну, я думаю, вона все ж таки в неї проходить процес акліматизації, вона не досить хорошому вигляді. В основній системі вона була дуже велика і займала дуже багато простору. Але все ж таки будемо сподіватися, що вона відновиться. Із іншої живності. В СРК було дуже багато молодих равликів турбо. Деякі з них вже навіть почали рости і вже мають такий досить гарний вид, такий вже середненького розміру. Також були астерінки, їх також тут дуже багато. Є такі прям жирні-жирні, крупні, є там мілкі, і їх там досить достатньо. Так, також забув, як правильно вони називаються. Є такі, напевно, це черв'яки все ж таки, в такому в кальцієвому скелеті. Вони ще випускають таку тоненьку-тоненьку, майже невидиму паутинку. Тому також, будь ласка, якщо є знавці, нагадайте в коментарях. І По живності, ну, в момент запуску десь через добу, ой, не через добу, а десь близько, напевно, через один тиждень з'явилося дуже багато копіподів. Копіподи прямо обліпили весь акваріум, всі стінки, їх було дуже багато. Зараз їх, в принципі, не видно, але все ж таки думаю, що вони тут ще є. Далі, із таких нелегалів та із того, щоб не хотілося бачити в акваріумі, але все ж таки були декілька бульбашок валонії. І було небагато, там десь близько 3-4 бульбашок. Загалом їх більше не бачу. І нових якихось мілких також не з'являється, що є дуже гарною новиною. Айптайзі не бачив, також, що є дуже добре. Так, ну, пісок, власне, як ви бачите, в діатомових. Все ж таки, я там трішки пізніше буду вже доочищувати до ідеального стану скло акваріуму, тому, думаю, там пошевелю, поворошу пісочок, щоб все ж таки він був біленький, гарненький. Так, ну, в піску вже населений він всякими черв'ячками, які також вже будують собі ходи. Тому біологія розвивається. Чекаємо, коли буде зріти акваріум. Так, а загалом... Ну і ще забув сказати, сьогодні я додав ось таку маленьку помпу. Ось оця помпа. Це помпа з мого прісного акваріуму, вона маленька. Чому додав? Ну, тому що від цього фільтру рюкзачку все ж таки течія дуже слаба. І сама декорація, весь акваріум недостатньо продувається. Тому я додав таку поки, як тимчасова міра, додав цю невеличку помпу. Тому далі подивимося, як на неї відреагують мешканці. Загалом пропоную все ж таки повернутися до тестів, подивимося, які параметри, і далі поспілкуємося, які у мене є плани на майбутнє по цій системі. Так, ну ось я тести зробив. Я використовую капельні тести від Саліферту. Тому, власне, давайте почнемо з нітрату. Так, ну, загалом, якщо подивитися, камера цього все не передасть, але насправді, якщо вірити моєму оку, то нітрат по Саліферту показує десь щось між нулем і двійкою. Я думаю, десь одиниця нітрату все ж таки є.
По фосфату. Фосфат повністю прозорий, то будемо вважати, що все ж таки його там немає, або якась там мінімальна доза. Ну, загалом, хоч і кажуть, що фосфат по саліферту це все ж таки просто індикативний показник, ніж якесь точне вимірювання. Він показує або мало, або дуже багато. Ну, будемо вважати, що все ж таки по нітрату, якщо є одиниця нітрату, це все ж таки добре. Це знак того, що все ж таки азотний цикл запущений в цьому акваріумі і є його переробка. Так, ну по фосфату все ж таки 0, але ну, я ж кажу, це суто індикативний показник. В принципі, давайте повернемося до акваріуму і поспілкуємося по планам, що, власне, я хочу бачити в цьому акваріумі і як я бачу його подальший розвиток. А ось кому цікаво, на фоні моя основна система — це 35 літрів. Тут в мене живе два клоуни. Запускався я на декорації, це на кераміки. А по самим коралам, то тут багато політої зонти і є ЛПС, це торчі і паранкори. Ну і ще є чаліс. Ну, загалом, кому буде цікаво, я можу більше докладніше розповісти в майбутніх відео, тому пишіть в коментарях, кому цікаво. Так, ну що, власне, по планам. Ну, в принципі, як і спочатку задумувалось, все ж таки я хочу зробити з нього актинік. Те, що я казав раніше, є тут одна актинія квадриколор. Також в планах додати ще, напевно, ще один квадрик, і хочу ще додати сюди зелену актинію. Напевно, ну, хоча вона досить рідко бачу її в продажу, але все ж таки думаю, колись то її знайду. Загалом, поки бачу розвиток тільки його як актинії, капнела ця, чи що це воно, все ж таки, я думаю, вона кудись чи подарую, чи продам, кому буде потрібно. Далі. По населенню. Ну, в принципі, поки я не бачу сюди, що я буду саджати якусь рибу. Були думки щодо мавританця, але я не розумію поки, наскільки для нього буде комфортний такий об'єм. Можливо, все ж таки сюди додати клоуна, але це буде все в майбутньому. Насамперед хочу сюди додати в першу чергу це актинії.
А так, загалом буду чекати, поки встановиться якийсь баланс, поки пройдуть діатомові водорослі. Далі подивимося, що прийде на зміну діатомовим водорослям. В основній системі я пройшов, напевно, всі етапи. Спочатку були діатоми, потім були циано. Циано було досить таке жорстке. Але там був у мене значний перекос по параметрам, то поки не стабілізував параметри, то ціано все ж таки не уходило. І була нечатка. Після ціано десь через декілька тижнів пройшла нечатка. Нечатка також була така досить розповсюджена, і вона була тяжко її було виводити. Довелося мені все ж таки додати флуконазол в основну систему, щоб її побороти. А далі ще додав собачку водоросліїда Соляріса, який також мені допомагав. Ну, зараз, в принципі, як банка Біобаланс все ж таки визрів, і проблеми по акваріуму відійшли. В принципі, подивлюсь, що мене буде очікувати по цій банці, і буду вас також тримати в курсі справ. Загалом на сьогодні все. Якщо є які питання, задавайте їх в коментарях. Якщо вам буде цікаво, ставте лайки. Буде досить приємно все ж таки розуміти, чи дійсно подобаються вам ці відео і чи потрібно робити щось далі. Загалом на сьогодні все. Всім дякую, до зустрічі!